Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. Трошечки засніжило, але на даний момент вже сніжок начебто такий маленький тільки йде. Перестав. Зараз хочу дати деякі відповіді на ваші запитання. Зараз заходимо з вами в зерносклад. Що ти, Лізуха, доїдаєте мішок, треба вже їхати купувати інший мішок. Тут у нас в зерноскладі зараз працює змішувач. І приготував я три рецептурки. Зараз вам дам відповіді деякі на ваші запитання. От. Так що, друзі, е- запитували мене по сирій сої, чи можна давати, чи ні. Ну, я не є професор в цьому ділі, але я особисто не даю, хоч у мене і на даний момент є там більше, ну, десь півтони є сирої сої, буду їхати на Требухів, поїду, поміняю. І е, по спостереженням, коли в своє время я теж коли починав, давав і цільну, цільне насіння соняшникове, і сою перебивав, і були у мене нюанси. Ну, для того, щоб цих нюансів не було, дякуючи людям, які мене тоді надоумили і розказали, що потрібно давати шроти, щоб пройшов термічна, прийшла термічна обробка і пройшла віджимка олії. Таким чином знизиться жир, понизиться волога і підніметься протеїн. Ну і пройде термічну обробку. В сої є уріаза, яка, тобто, не є е, добрим чинником для наших е, тварин. Так що, друзі, е, що ще хотів дати? По е, ціновій політиці, там мене запитав, я тільки що зайшов після справляння по господарству, зайшов у Viber, читаю коментар, е, чи дешевше буде робити Б М В Д самому, чи ні. Ну, я не знаю, я не купую Б М В Д, я роблю на преміксі. Це вітамінно-мінеральна добавка, яка має вже амінокислоти і ферменти. В залежності від вітамінної добавки, вони е, на ринку, ну і ціна в них скакає. Тобто, ну, кожен вибере своє і буде працювати з тим, кому довіряє. Основним складником для нашого Б М В Д, особисто для мого, є рослинний білок, це соєва макуха, це на старті у поросят, тому що запитання було по старту. Це рецептура десять тридцять, яку ми використовуємо для малих поросят і на лактації для свиноматок. Це особисто я це роблю. І той комбікорм, який ми робимо для поросят, ми його з перших днів після опоросу даємо свинкам. І ви бачили відео, що свинки їдять, маленькі свинки їдять хорошо вже стартовий комбікорм, і ми таким чином не використовуємо предстарту. Хоч по, так сказати, помилково привіз мені Авраменко чотири мішка предстарта, і його треба буде згодувати. Так що, друзі, як можна прорахувати?
Прорахуйте соєву макуху, помножили, наприклад, з понеділка вона вже буде стоїти сімнадцять гривень, це буде двадцять кілограм триста сорок гривень, да? І чотири відсотки там премікса, грубо говоря, там вісімсот п'ятдесят гривень, дев'ятсот гривень, там, в залежності від премікса, тобто вони є різні, є ще дешевші. Ну, в залежності під кожний премікс є своя рецептура. Так що, друзі, якось так. Е, стандарт виходить із доставкою доволі недешево на сьогоднішній день, ну, але ми його використовуємо. Додаєте ціну премікса, додаєте ціну е, соєвої макухи, підкислювач, трикальцій, получається ваше Б М В Д. І деякі хлопці, я знаю, що використовують його і на гровері, і на фініші, тільки понижають процент. Тобто вони заколотили. Якщо я у міксері е, колочу там вже готову зерносуміш з білками, то хлопці роблять окремо білки, а потім вже їх додають по рецептурі. Є там, я людині, там пару чоловікам роблю, змішую е, для великих свиней, там змішуємо Б М В Д, тобто там іде соняшник, соєва макуха, вітамінна база. Гроверний буде набагато дешевший, тому що там премікса два з половиною і він дешевший, і білків вже буде менше. Ну, але ми кладемо більший процент вода, не такий, як рекомендує завод-виробник. Ну, тому що ми на гровері ложимо соєвої макухи тринадцять, соняшник п'ять і гороху п'ять. От уже у нас виходить двадцять три, і премікс два і п'ять вже двадцять п'ять і п'ять, і трикальцій двадцять шість кілограм на сто кілограм на рості. І ми не понижаємо білок. І таким чином я за своїх спостереженням замітив поїдання корму менше, привес стабільний. Забираємо білки, поїдання збільшується, привес той самий фактично. Ну, якось так. Тобто від перестановки доданків сума не поміняється. Зараз по бистрячку це все діло знімаю, спішу. Чому я це роблю? Тому що е, вже ми заколотили і зараз пустив воду, зараз іде зволоження. Зволожу і буду запускати гранулятор, тому що є світло і десь дванадцятій годині дня виключать. У мене залишилася одна година і треба зробити бройлерячий. І таким чином я зараз покажу е, рецептури для бройлера, так як мене просили, да, і покажу стартове. О, тут, кстати, ой, трохи я його не так положив. О. Ну, зараз я десь притулю його і вам покажу краще. Так що, друзі, я думаю, так буде видніше. Трохи відсиріли листки. Воно ще як спішиш. Так, друзі, так, що я маю? Що ми маємо на даний момент? Це у нас повністю йде комбікорм, да? От, е, стартовий. От. А все я виділив Б М В Д, Б М В Д. Тобто, що сюди йде? Соєва макуха, премікс, підкислювач і трикольця. Оце все виходить Б М В Д. А плюс зернові, це вже виходить повнораціональний корм. Написано старт від десяти до тридцяти. Це Олексію Мандичу я колись знімав на Харків, розказував. Як ми можемо порахувати собі вартість комбікорму? Там ячмінь помножили на ціну, пшеницю на ціну, кукурузу, сою, е, премікс, підкислювач, получається сто кілограм, і ви будете мати за сто кілограм, розділили на сто, буде один кілограм е, корму, скільки буде коштувати. Так що, друзі, видно, не видно, ну, я думаю, що видно, кому треба, той розбереться. Оце в нас буде Б М В Д. І хлопці заколочують оце, а потім вже там е, після тридцяти додають оцеї бадяжки вже п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм, потім понижають. Тобто хто як хоче, так і робить. Так що, друзі, рецептура по бройлеру ростовому, е, тим, на якому ми на даний момент зараз, так сказати, сидимо, годуємо нашого бройлера, тобто ми не робимо е, фінішний комбікорм, е, ми використовуємо гроверний. Да, можливо, там з економічних там якихось термінів, там показників говорять вигідно, невигідно, ну, по моїм також спостереженням і зважуванням, якщо ми переходимо на гровер, е, на фініш, там понижаються білки, і понижаючи білок, е, кількість поїдання, е, ну, типа більша, конверсія зменшується чи збільшується, і виходить, з'їли більше, а привес той самий. Тобто ж мінімалізували, і таким чином у нас за короткий період часу бройлера виростають. Сюди у нас йде кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшник шість, трикальцій один і п'ять, В М Д, вітамінно-мінеральна база, або там може бути навіть Б М В Д два і п'ять відсотка, тобто вітаміни замішані на білках, також називаються Б М В Д. Ну і підкислювач триста грам. Так що, друзі, якось так. Ми годуємо так, конверсію ми вже з вами неодноразово провіряли. От, наче працює, бройлера наші ростуть. Ну, а це рецептура корму для наших поросят, на якому ми також на даний момент сидимо, е, свинячий гровер. Також можна зробити таке В М Д, горох, е, В М Д, трикальцій, соняшник і соєва макуха. Зробити там вийде двадцять шість кілограм, грубо говоря, там, е, ну, ми считали вже, е, двадцять шість, двадцять три, двадцять п'ять і п'ять, двадцять шість. І просто додати його в залежності від віку, комусь більше, комусь менше. Тобто, ну, кожна людина робить свою методику, хтось старається удешевити і купує і не рахує, хто скільки з'їдає. Але ми не повинні наполягати на тому, як ми це робимо. Ми не наполягаємо, ми ділимося своїми спостереженнями і показуємо, як ми це робимо. Так що, друзі, якось так. Змішувач наш працює. Водичка в нас фактично вже ушла туди, а шлангочку зараз поправимо. От через отвір туди подається водичка і мішається це все діло. Зараз ми це все діло вимішаємо і я буду працювати, тому що треба використати цю годинку, яка ще у нас на даний момент, е, із світлом. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Десь там приїхав мій підписчик, е, Руслан. Він, кстати, з Дернівки. <laughs> Він вже в мене був сто п'ятдесят разів. А що ти там? Собаку глядиш? Доброго здоров'я. Бач, ти в кадр попав. Кажу, триста п'ятдесят разів вже був і нарешті ти попав до мене в кадр.
Та я вже був в кадрі.
А вже був? А, то я вже забув. Так що, Русік, Русік, я на кума привик казати Русік, ти кажу Русік, чуєш?
Із Дернівки, якщо так через поле бігти туди далеко, то він ото там живе у лісочку біля лісництва, десь в тих краях. Ну я ще в тебе не був.
Отож не був. Треба заїжджати.
А ти ж не приглашав.
Та чого ж не приглашав?
А донечка допомагає?
А як?
Да? Молодчинка. Так що, друзі, відпускаю зараз Русіка і буду вставати гранулювати. Як у вас зі світлом взагалі?
Та чотири на чотири.
чотири на чотири. А це в мене щось з бою, поняв? Е, виключили вчора в вісім, включили в чотири ранку. І це не виключили, то я бігом попорався, я думаю, в вісім, ну, думаю, зранку ж виключать, коли не виключили. То я бігом усе замішав, зараз хочу щось попробувати заколотити. Може так заколочу, да й стане.
Да?
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Так що, один приклад із... Кстати, ти мені мозги довго виносив, да?
Ну, трохи було, було.
Було, було діло насчет сирої сої, мертвої, живої. Кстати, вирощує, молодець, навчився вирощувати сою на городах, кстати, не гектарами, але ми тепер у тебе будемо опит перебирати і разом ми сила.
Було.
Так що я чимось поділився по своїм спостереженням по свинарству, і Руслан тепер годує своїх поросюк, і є результат, навірно. Є чи нема?
Та є, трошки є, є.
Трошки є?
Хвастатися не буду, но щось, щось учу.
Да. Да. Ну, а ми вже будемо в нього перебирати в аграрній сфері. Як там, під лежачий камінь вода не тече. Якщо дуже сильно хочеться, то можна навчитися все, що хочеш. Да, ти там ручним оприскувачем даже підкармлюєш, там, бризкаєш. Тобто, ну, це є великий труд е, для того, щоб мінімалізувати затрату. Там скільки в тебе було в цьому году сої?
Сої, та пару гектарів.
Пару гектарів, і ти в ручному режимі це все діло обробляв.
Да.
Так що, друзі, отак.
Не сапою, ну, ну було.
Ну, але ж з оприскувачем бігав.
Ну було, було.
Було. Все, друзі, на цьому завершуємо відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, тільки разом ми переможемо. Усім пока-пока-пока. Пока, Русик. Можеш вже їхати додому.